Депресій та суїцидів значно більше серед сов, які привчили себе рано вставати. Люди, які сплять якісним сном, живуть на 20 років довше. Достатня кількість сну малоефективна, коли порушена його якість. Чарівної таблетки, чарівної вправи, чарівного китайського пристрою за пару доларів не існує. В цьому відео ми розберемося, що робити, якщо у вас є проблеми зі сном або, можливо, ви не знаєте, що вони є. Я Ольга Козик, лікар з майже 20-річним досвідом. 10 останніх років я займаюся вивченням та лікуванням проблем розладів сну. І я є співзасновницею українсько-швейцарської компанії Health Innotech та офіційний представник в Україні Американської академії стоматології сну. Одразу скажу, що чарівної таблетки, чарівної вправи, чарівного китайського пристрою за пару доларів, який би допоміг всім полікуватися від всіх розладів сну, не існує. За останні 100 років людство пережило кардинальну революцію щодо ставлення до процесів сну. Від знецінення, коли вважалося і пропагувалося, що треба менше спати, рано прокидатися і будеш більше встигати, до визнання вченими, що сон є найважливішою складовою здоров'я. Вже більше 10 років назад Американський інститут сну встановив, що люди, які сплять якісним сном, живуть на 20 років довше. І не просто довше, а якісним і повноцінним життям. Бо хіба ж то життя, коли людина хворіє хворобою Альцгеймера, має склероз і тремтячі руки? Давайте розберемося, чому всім відомий постулат «рано лягай, рано прокидайся і буде тобі здоровий сон» є абсолютно однобоким, поверхневим і аматорським підходом до вирішення проблем порушень сну. І він працює приблизно у 10% людей. А що робити іншим 90%? Отже, в яких випадках допомагає рано прокидатися? Ну, по-перше, це якщо ви жайворонок. Але ж, що нам говорить статистика? Серед всіх людей жайворонків всього 40%, 30 сови, 30 солов'ї. Отже, якщо ви сова, то порада ранніх підйомів вранці значно погіршить стан вашого фізичного та ментального здоров'я. Вчені чітко дослідили, що депресій та суїцидів значно більше серед сов, які привчили себе рано вставати. Давайте уявимо, що ми таки вгадали з хронотипом і ви таки жайворонок. Ви справно лягаєте о 21 вечора і спите цілих 8-9 годин аж до 5 ранку, але чомусь відчуваєте, ніби не доспали, швидко втомлюєтеся чи, можливо, вночі спите тривожним сном і поверхневим. І тут нам потрібно розібратися з таким поняттям, як якість сну. Бо, можливо, жайворонок ліг вчасно, але спав неякісним сном. Якісний сон має в себе включати в достатній кількості швидку, повільну і глибоку фази сну. Ось візуалізація на графіку. У швидкій фазі сну її за всю ніч має бути 20-30%, ми бачимо сни та відбувається аналіз гігабайтів інформації, отриманої за день. У повільній фазі сну її за всю ніч має бути 55-65%, відбувається буквально перезавантаження всієї нашої системи. В цій фазі м'язи більш розслаблюються, дихання сповільнюється і тут важче прокинутись, ніж у швидкій фазі. Вся інформація має бути відсортована на актуальну та неактуальну і перенесена з тимчасового сховища гіпокампа в більш постійну кору головного мозку. Все непотрібне йде у так зване звалище пам'яті. Коли м'язи людини зовсім розслаблені, дихання сповільнене і поверхневе, людина може завантажитися у глибоку фазу сну. Її кількість за всю ніч має бути 15-20%. Саме у цю фазу сну вся актуальна інформація складається у потрібні пазли. Люди отримують інсайти і рішення потрібних задач. Ця фаза сну сама важлива для збереження молодості, зцілення органів і запобігання хвороб. Саме тут відбувається знищення ракових клітин, регуляція гормональної системи, вироблення імунних факторів, знищення бета-амілоїдного білку, який спричиняє хворобу Альцгеймера. В цій фазі сну людину надзвичайно важко розбудити. Вона ніби спить мертвим сном. Ніколи не будіть сплячого у цій фазі сну. Це надзвичайно згубно для здоров'я. Просто зачекайте 5-10 хвилин, і людина досить легко прокинеться, перейшовши у більш поверхневі фази сну. Якби жайворонок рано не засинав, та якщо у нього дефіцит повільної глибокої фази сну, він все одно відчуватиме, що він втомлений і буде часто хворіти через низький імунітет і матиме низьку продуктивність на роботі або навчанні, також подавлений емоційний стан аж до суїцидальної схильності. Отже, ми прийшли до того, що достатня кількість сну малоефективна, коли порушена його якість, тобто глибина сну. Давайте розглянемо, чим саме визначається якість сну. Вище ми розглядали, що чим глибше людина у сні, тим більше в неї мають бути розслаблені м'язи, а дихання повільніше і поверхневіше. На жаль, у сучасних людей порушення дихальної функції, а також функції м'язового комплексу, роту, язика, губ, глотки, жувальних м'язів та всіх інших м'язів голови і шиї є характерною ознакою у зв'язку з великою кількістю стресів і нестачею твердої їжі в раціоні. Тобто 4 пари жувальних м'язів перевантажені, затиснуті і настільки, що вночі не можуть розслабитися, і це заважає поринути у глибокий сон. Паралельно з цим інша група більш глибоких м'язів слабка і вяла, що створює перешкоду в диханні, також спричинює храп. Отже, наша задача збалансувати функцію м'язів голови та шиї, вийти з дихальної дисфункції і таким чином перестати заважати завантажуватися у глибокий сон нашому тілу.
Тоді ми ще й отримаємо приємні бонуси у вигляді підтягнутого обличчя і усунення другого підборіддя. Тут, напевно, зараз багато людей засумнівалися, чи є у них порушення дихальної функції. Повірте, більше ніж у 80% людей вона є. І хоча людина зовні виглядає здоровою, вона не задихається, не кашляє, не сопліє. А як же визначити, що у вас є дихальна дисфункція? Це дуже просто за допомогою звичайного браслета або годинника, який синхронізується із застосунком у мобільному телефоні. Як показує досвід, багато моїх пацієнтів досить достовірні дані мають прилади Apple Watch, Garmin, Samsung. Причому навіть самі прості дешеві моделі цих браслетів працюють з потрібними нам показниками. І які ж показники нам потрібні, щоб визначити, що є дихальна дисфункція? Нас цікавить частота дихання і відсоток насичення киснем тканин тіла. Частота дихання в середньому за ніч має бути 8-10 циклів за одну хвилину. Тобто за одну хвилину для нормального повантаження в глибокий сон людина має робити не більше 80 вдохів-видохів. Якщо ваш прилад вам показує 15-20, то це заважає глибокому сну. Також ознакою порушення дихання є низький відсоток насичення тканин киснем. В нормі він до 98%. До речі, за допомогою тих же годинників або браслетів ви можете щоранку бачити фази вашого сну. Норми я розказувала на початку відео. І це чудово, що у сучасному світі кожна людина може щоночі в себе вдома відслідковувати якість свого сну. До речі, виробники матраців, подушок стверджують, що саме їх продукти є запорукою здорового сну. Я ні в якому разі не применшую значимість умов навколишнього середовища для здорового сну. Але якщо людину помістити в ідеально темну кімнату, на ідеальний матрац і подушку, дати їй ідеальне харчування та фізичне навантаження, а при цьому нічого не робити з отими м'язовими і дихальними нюансами, про які я щойно розповідала, то порушення у глибині фаз сну залишатимуться. Так само аудіонастрої медитації мало працюватимуть за умов порушення фаз сну. І це ціла наука, як зробити сон конкретної людини якісним і зцілюючим. А ще варто зазначити, що на кожному етапі життя у однієї і тієї самої людини будуть різні умови для того, аби сон був якісним. Це значить, що ті рекомендації, які допоможуть даній людині сьогодні, не обов'язково допоможуть їй завтра, бо в неї зміниться ситуація в житті. І те, що допоможе налагодити сон одній людині, не означає, що допоможе іншому. От, наприклад, як порада ранніх підйомів, яка підходить жайворонкам, але шкодить совам. Тому сон – це не те питання, яке можна узагальнити. В кожного своя унікальна проблема і свій унікальний шлях її вирішення. Навіть порада для жайворонка рано прокидатися вранці не завжди принесе йому користь. Бувають обставини в житті, коли така порада буде шкідливою для жайворонка також. Наприклад, коли у жайворонка в тілі накопичується така речовина, як аденозин, тоді жайворонку не можна рано вставати.
Аденозин – це речовина, яка виробляється в тілі людини вдень, і коли її концентрація в крові стає до певного рівня, то людину клонить до сну. Під час сну аденозин утилізується, але якщо людина погано виспиться, то аденозин утилізується не весь. Він накопичується в тілі людини і може бути до кінця знешкоджений тільки з додатковими годинами сну. Отже, якщо ви жайворонок, а у вас в понеділок вночі була повітряна тривога, яка порушила сон, а у вівторок те саме, в середу ви засиділися допізна в гаджетах, в четвер з'їли щось не те і кілька разів вночі прокидалися до туалету, в п'ятницю дитина захворіла, півночі ви не спали біля неї, тоді на вихідних самою доречною порадою для жайворонка буде виспатися досхочу і не прокидатися рано. Адже весь накопичений за тиждень аденозин має знешкодитися під час додаткового сну. Я можу навести сотню таких нюансів і особливостей, які необхідно врахувати у кожній ситуації. Тому тут є одне надійне рішення – самому навчитися розбиратися у своєму власному процесі ідеального сну, на кожну ситуацію у своєму житті. І для цього не потрібно закінчувати медичний університет. Для цього достатньо пройти наш онлайн-курс у супроводі сомнолога-асистента і навчитися оптимально налагоджувати свій сон на щоденній основі, щоб перетворювати перешкоди на помічників здорового сну. Якщо ви хочете почувати себе краще, легше, все встигати, прокидатися енергійним, незважаючи на обставини, то переходьте далі в чат-асистент і обирайте варіанти роботи для покращення свого сну.